Всім привіт! Сьогодні буде реакція на Максим 240 234К новогодний. Ого, скільки в нього переглядів. Живе він в Україні. Саме головне. Так, подивимося, що це. Ого. Так, давайте почнемо з самого початку. Збудував дім. В принципі, я теж багато чого будував. Все видно, кладовка. Ну, нормально. Дім. Чіпі, чіпі, чапа, чапа, рубі, рубі. Так як я то знав. А, його ще москаль дивиться. Боже. Ну тут я його не чую, но ще вдруг почую. Так, цікаво, куди він дійде. А, база, я понял. Ну, добре. Ну, мені подобається. База нормальна. Це ніхто не замітив Chicken Gun. Що, типу, оці бульбашки, ну, я не бачу. Якщо взяти чізбургер і перевернути, ну я то бачу. Ну, та я його бачу, що типу тут буде прозрачна текстура. Автор не до роботи. Ну я то бачу. Ну, він був за івент, коли був Хеллоуін. Ясно. Він вернув, походу, ак. Тут я читаю переписки. О, то вже вернув ак. Вітаю, молодець, що вернув. Він реально дорогим став. Згоден. Жалко.
Я його не удаляю. Новий про. Я знав, 2024, я знаю. От зараз буде 2000. Та, я знаю, знаю, знаю. Купив ТВ Титана і Дафук Бума 3.0. Вау. Інтересно, якщо ти з України, то що ти на російською говориш і пишеш? Міг би знімати українське, це теж воно залетить. Чіпі, чіпін, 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 чіпін. Ну тут без коментарів. Та залетить по-любому. Нормально. Другий, я думаю. А, ну та, другий, та. Другий. Так, ну то просто він відкрив, знаєш що? Спливаюче вікно. У мене таке було. Ти програму відкрив і там спливаюче вікно. Не обманюю. То вообще легко. Ой, я чув цю пісню. Так, дальше. Мій новий робочий стіл. Походу, новий телефон.
Елочка по имени Татьяна.
Ага, я чув ту пісню. Ржака. Так. Це цифровий цирк, я знаю. Пісня із цифрового цирку. Так, далі що у нас? Так. Як зробити? Ну тут нічого не видно. То й дуже легко зробити. Я не буду повторювати, але потім повторю. Так. А я пив грязну воду з-під крану, і нічого не було. Гра в кальмара. Звук вообще ржачний. <laughs> Шортс на 14 підписників. Ну, зрозуміло. То в мене так на уроці. То в мене так на уроках. Так, далі. О, мій друг любить Фредді.
Шайлушай! Шайлушай!
Ще й лишай вернись. Жака. Так, нарешті получилося. Засуджую такий вірш. О, я чув цю пісню Кокос. Будемо кататись на тележки. Ржака пісня. Ну, це не обов'язково показувати свій канал. Ну, добре. Як. А, ну то я не знаю, але тут нічого і так не видно. Чувак. Так і так нічого не видно. Опять телеграм, замажу це, звісно, на монтажі. Чуть-чуть не попав звук. Ясно. Нічого. Через хвилину. Трошки теж, ну нічого.
Заяц эгоист забрал всю себе морковку.
Це ж ти так промахуєшся, нічого не попадаєш.
Зайчиха плачет и жрет сапожки.
Ну то
Жрет сапожки садовода, садоводика Сереги. Ходит он с
Секунду.
Розовый гусь смотрит в окно, хочет понять, почему так темно.
Не получилося, міг би перезняти.
Розовый гусь смотрит в окно, хочет понять, почему так темно.
Так можна було перезняти, це не
Розовый
Робот.
Пацан, хулиган, в руке самопал, ни в кого не стрелял.
Зараз я сделаю.